Доброго дня, шановні полтавці. І подивіться сюди, я зараз знаходжусь на місці толок. Я був здивований, коли я почув, що є така толока, яку організував Пархоменко Валерій Олексійович. І він сам от зараз приймає участь. Олексійович, так ти сам лізеш туди.
А як?
Нічого собі.
А кого? Вдруг хтось упаде, а так упав сам та й нормально.
І вони просто роблять для нас і для людей, і для дітей хороші справи. Ми теж, до речі, звернулись, ми зробили ініціативну групу в своєму дворі і звернулись до Валерія Олексійовича, він теж нас поставив і сказав, що обов'язково до нас приїде. Я не думав, що так швидко все ви реагуєте на всі ці питання.
Вітаю! З вами Пархоменко за Полтаву. Мені дуже приємно, що на ініціативу проведення толок відгукується дуже багато людей. І сьогодні в мене була зустріч з людиною, мабуть, яку знає кожен полтавець. Це група «Краяни», її лідер Сергій Старченко, який також зібрав ініціативну групу, звернувся. Тому не будь байдужим, роби Полтаву вже сьогодні найкращим містом в Україні.